Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема уроку – команди, виконавці команд, системи команд, виконавців. Що ж таке команда? Команда – це речення, яке спонукає до дії. Виконавець – той, хто виконує команди. Ким є учні на уроці? Виконавцями. Які команди вчителя виконують учні на уроці? Подивіться на дошку, відкрийте підручник, запишіть у зошити, послухайте відповідь. Поставте відео на паузу і подумайте. Перед вами дев'ять речень. Обери лише команди. Отже, командами є речення «Іди», «Перемістись на десять кроків», «Сядь», «Повернися праворуч», «Лети» і «Пройди вперед». Саме ці речення є спонукальними, отже вони є командами. Виконавцями команд може бути людина, тварина і комп'ютер. Тварина може виконувати команди свого господаря або дресувальника. Сядь, лежати, апорт. Комп'ютер виконує ті команди, які йому подає людина. Закрий папку, відкрий вікно, збережи файл. Як можуть подаватись команди виконавцям? Перше. Спонукальними реченнями. Наприклад, закрий вікно, прибери в кімнаті, підійди до мене. Друге. Звуковими сигналами. Наприклад, постріл пістолета або звук свистка на змаганнях. Третє. Світловими сигналами. Наприклад, сигнали світлофора. Четверте. Жестами. Наприклад, команди регулювальника на вулиці водіям і пішоходам. І останнє. Команди можуть подаватись вибором команди меню, вибором кнопки або подвійним клацанням на значку.
Для кожного виконавця є команди, які він може виконати, і команди, які він виконати не може. Виконавець собака не може виконати команду «прибрати в класі», а виконавець учень може. Отже, система команд виконавця – це набір команд, які він може виконати. Перед вами виконавець хлопчик. Він може виконати такі команди: встань, вимий руки, сядь, нахилися вправо, підніми руки, нахилися вліво. Кожен виконавець може виконувати тільки ті команди, які входять в його систему команд. Постав відео на паузу і подумай, які команди зі списку не входять в систему команд виконавця пральна машина. Отже, це такі команди, як прибрати в квартирі, приготувати обід, помити посуд та вигуляти собаку. Виконавець пральна машина може виконати команди випрати речі, віджати речі, посушити речі. Кожен виконавець виконує команди, які входять в його систему команд в певному середовищі. Наприклад, для виконавця учень середовище виконання команд – школа. Для виконавця футболіст – футбольне поле. Для виконавця регулювальник – дорога або перехрестя.